А ви впевнені, що з вашими документами на землю все окей? Одна помилка, і ви вже не власник. Я Дарина, помічник адвоката із земельного права. Зараз покажу, як буквально за одну хвилину все перевірити та переконатися, що з вашими документами на земельну ділянку все окей, без складних термінів. Все дуже просто. У вас на руках має бути документ, який посвідчує право власності на земельну ділянку. Це може бути державний акт оранжевого, зеленого, світло-зеленого чи синього кольору, витяг з державного земельного кадастру і, за нашими рекомендаціями, витяг з державного реєстру речових прав. Якщо ці документи є, все в порядку, хвилюватися не варто. Але якщо хоча б одного не вистачає, негайно розпочніть процедуру приватизації і завершіть її якомога швидше. Підписуйтесь, наші поради можуть знадобитися в будь-який момент. А якщо не впевнені в своїх документах чи залишились інші запитання, телефонуйте чи пишіть коментар, допоможемо розібратись.